Заїхав на регулювання клапанів Lifan C C R сто п'ятдесят. Перевіряв ще компресія. Ще така менш більша, але вже дуже слабенька. Клапан був випуск зажатий практично в ноль. Впуск нуль десять. Зробив впуск нуль шість. По мануалу пише нуль п'ять, нуль десять. Поклав десь нуль п'ять і п'ять нуль шість впуск. Тому що ці клапана там просідається штанговий мотор, система така вся. В общем, зазори збільшуються. І випуск поклав нуль дев'ять. Ну і ще чуть-чуть там покрутив карбюратор. Ну, плюс прогорівша мотоциклі вихлопна, не знаю, можливо, заварю. Вроді непогано.